Всім привіт! Ви на каналі Сардінін Шоу. Вибачте, якщо буде погана якість. Так от, в цьому відео я знову з Амбра Крокодилом. І сьогодні ми будемо пробувати всяку імпортну фігню, типу Pringles Pizza, газіровка Чупа-Чупс і шалені п'ятки. Коротше, не буду затягувати, і ми погнали ті. І перше, що ми попробуємо, це Pringles зі смаком піци. Це з Естонії. З Естонії. Отакі вони красиві. Так, пробуємо. Чимось мені це нагадує Чіто з піцею. Блін, імба.
Ну дай тепер оператор затестить.
Добре.
Давай, знімай мене.
Так, зараз буду.
Дай, дай оператор. Дай.
Так, зараз будемо знімати оператора. Оператор хаває. Імба, скажи.
Імба.
Імба. І ми ставимо оцінку.
Аж вернула в 5 років.
Угу. І ми ставимо цьому от імбуліщу 10 із 10. І наступне, що ми будемо куштувати, це ось такий от газіровка чупа-чупс без цукру, лимон лайм. Просто у нас не було достатньо грошей, тому ми взяли оце. Я тільки що перданув лол. Добре. Відкриваємо це.
І давай, оператор тобі потримає.
Давайте спочатку я затестю. Ну, спочатку я налью оператору, щоб він мої слюні не пив. Коротше, пробуємо. Чекаю оператору зараз. Коротше, оператор, пробуй, це така імба. Пробуй.
Клас.
Угу, дійсно крутое. Я ставлю 7 із 10, а ти що ставиш?
Клас. Якщо чесно, я не дуже люблю такі от. Воно занадто солодке. Я не люблю таке занадто солодке, тому я ставлю 6 з 10.
Ну ладно, і середня оцінка 6,5 із 10. І залишився лише один пункт. Потерпіть. Оператору, я так бачу, дуже нравиться. І останній пункт — це отакі п'ятки зі смаком коли. Це такий десертик буде. І там така буде лимонна кислота, чи що то таке.
Ну, якась шипучка.
Яку треба буде Шипучка. Так, в яку треба буде макати цю п'ятку. У мене вже трохи. Я зараз буду облизувати п'ятку.
Лежи!
Вкусно. Вкусно. Вкусная пятка.
Що на носі пише?
Такс. Хаваєм, хаваєм, хаваєм.
О боже.
Чутно? У мене пательня у роті зараз.
Так.
Пательня у роті, гриби смажуться.
А, один.
Коротше, зараз буде тестити оператор. Оператор куштує п'ятку.
Слово оператора завжди важливе.
Ну то. Так, він бере п'ятку, макає п'ятку і хаває п'ятку.
Чесно, я взагалі перший раз пробую ці п'ятки. Я хіба що і пробував, ну не перший раз. Я там пробував, але то інший смак, і то один раз.
Давай, хавай. Тебе чутно пательню?
Я там ще не зробив таку посипку.
Ні, не чутно у нього пательню ще.
А ну давайте зараз тепер.
От зараз у нього точно буде пательня. <gasps> Пательня! Гриби, курочка смажиться, йо-моє.
Ням.
Скільки оціниш? Я ставлю 8 із 10.
10 з 10.
Добре, 9 із 10 середня оцінка. Ну і що, мабуть, на цьому ми закінчуємо наш ролик. Всім па-па, коротше. Ігі. Цікаво, що буде, якщо просканувати цей QR-код? Так, ходимо.